Розкидаємо, сіваємо міндобрива. Сівалочка СЗ 3.6, ззаді райборінки, вологу закриваємо, пшеничка така. ЮМЗ СМД. Оце в нас тут нові пружини, ці два сошники крайні. Нові тут, а тут ще старі. То нові діло своє роблять. Добриво сипеться, шестерні крутяться, все як треба. Колесо крутиться. Ходимо третьою передачею. ЮМЗик не очищає. СМД робить свої діла. Яка красота ззаді, аж пилюка. Видно слід там, де вже пройшли. Ходимо трошки по діагоналі. Яка красота у нас. То лієчкою розкидали, це сівалочкою вносимо. Такі у нас красоти. Положили ломаку, бо борони трохи легкі, підкидає. Ці важчі, то не підкидає. Ходимо, ЮМЗик ходить, турбінка свистить, все як треба. Така красота у нас.